Вітаю! Сьогодні розкажу вам, як зробити презентацію в Canva, які можливості цієї платформи і чим відрізняється від PowerPoint. Ми на головній сторінці Canva. Щоб зробити презентацію, потрібно натиснути «Презентації», і можливостей презентації тут багато. Нас цікавить саме 16:9. Це презентація стандартна для смарт-телевізорів, для інтерактивних дошок та мультимедійних проєктів. Якщо ви не професійний дизайнер, я б вам порадила користуватися шаблонами, тим паче, що у Canva їх на будь-який смак дуже-дуже багато. Зараз ми якраз у вкладці «Шаблони» можемо попросити школа, да, на тему школа, і бачимо, що тут вже є дизайни презентацій, дуже симпатичні. І для менших за віком дітей, і для більш дорослих можна попросити на якусь тему специфічну, наприклад, презентацію на тему історії. Давайте оцю подивимося. Також дуже гарний дизайн, застосувати 10 сторінок. Ви можете застосувати всі 10 і далі просто видалити ті, які вам не потрібні будуть. Можете, натискаючи на плюсик, додавати тільки ті, вигляд яких, формат яких вам подобається. Давайте ще покажемо для хімії. Звичайно, якщо ви не тренуєтеся або вже маєте дизайнерський хист, ви можете створити презентацію з нуля, тобто отак з білого аркушу, але ще раз повторюся, шаблони вже, скажімо так, зробили цю роботу за вас. Їх тут така кількість, що я впевнена, ви зможете знайти на будь-який смак. Ну, пропоную вам взяти презентацію якусь і переробити. Покажу вам, як працювати з шаблоном. От головна сторінка. Чим відрізняється дизайн, уже готовий дизайн у Canva від PowerPoint? Тим, що тут ви можете замінити абсолютно будь-який елемент. Вони всі, бачите, виділяються і всі замінюються. Якщо ви вибираєте дизайн в PowerPoint, він статичний, ви можете тільки вибрати йому іншу кольорову гамму і все. Щоб ваша презентація виглядала гарно, щоб вона була в єдиному стилі, можна повернутися на головну сторінку і зайти у вкладку «Бренд».
Це можна налаштувати один раз, коли ви зареєструєтеся у Canva, і буде зручно. Що значить бренд? Це ваші особисті кольори, ваші особисті шрифти, які буде Canva вам показувати першими наверху. Ну, наприклад, я вибрала кольори із палітри і утворила палітру, яка мені подобається. Можу додати ще кольорів. Кольори, які підходять одне одному, так гарно компонуються, можна подивитися в Пінтересті, але навіть це Canva вже вирішила за вас. Якщо натиснути плюсик, підібрано що монохромні, що з різними кольорами, палітри, де кольори дуже гарно між собою компонуються. І ви можете додати кілька таких палітр на такі заготовки собі зробити. Але це доступно, якщо ви маєте Pro-версію. Для того, щоб отримати Pro безкоштовно, педагогам треба взяти довідку з місця роботи і, реєструючись, додати цю довідку. 48 годин розглядається ваша заявка, і далі я впевнена, що вам дадуть доступ до версії Pro, де ви можете мати набагато більше можливостей. Точно так же ви можете закріпити собі три шрифти для заголовку, для підзаголовків і для основного тексту. Також ви можете завантажити шрифти, які знайдете в інтернеті, можете додати і їх. Можна, якщо у вас є фірмовий логотип, який також можна створити у Canva. Так от, якщо у вас є фірмовий логотип, ви можете додати його тут і теж швидко додавати на різноманітні сторінки. І так, для того, щоб презентація в Canva була в єдиному стилі, ми зробили цю вкладку «Бренд», і тепер, коли я хочу поміняти фон або якийсь елемент, натискаю на колір, і от вона моя палітра. Тобто мені вже буде зручно і видно, які кольори комбінуються між собою. І от вона та палітра, яку пропонувала Canva. От вони кольори з фотографії, тобто ви можете перш за все змінити фотографію, наприклад, на своє фото або на картинку, яка вам подобається, і Canva буде висвічувати вам кольорову гаму цієї картинки, ви теж зможете гарно поміняти кольори. Або можна зайти у вкладку «Стилі». Тут знову ж таки є моя палітра. Дивіться, я буду міняти, натискаю на неї, і Canva міняє дизайн, але в межах тих кольорів, які я собі обирала.
Якщо буде кілька слайдів, внизу з'явиться кнопка «Застосувати до всіх», ви натискаєте її, і вся презентація буде в єдиному стилі. Або можна попробувати кольори з іншої кольорової гами. Якщо ви не можете підібрати собі такий набір кольорів, або вам не подобаються ті, що там пропонувала Canva, тут є інші стилі. Натискаючи на них, теж можна вже підібрані кольорові гами, і можна подивитися, що подобається вам. Так, скажу одразу, що приємно дивитися, не відчувають очі такої напруги, коли дизайн досить мінімалістичний. Забагато елементів на одному кадрі, або занадто яскраві чи забагато кольорів, вони переобтяжують кадр, і, обравши основний стиль, ви можете поміняти кольори деяких елементів, наприклад, цих зірочок, уже вручну. Наприклад, хочу, щоб вони були не рожеві, а білі. Так. Далі. Можна замінити картинку, що це теж зараз покажу окремо. І так, ще одна можливість, яку дає Canva, і якої я не бачила у PowerPoint, це рамки. Якщо перейти в елементи, то є така підбірка рамки і сітки. Ви бачите, що вони майже однакові, відрізняються тим, що сітки – це як колажі. Тобто тут можна вставити на кілька картинок одразу, рамки по одній фотографії. Чому я кажу, що такого немає у PowerPoint? PowerPoint дасть вам змогу вставити круглу картинку, прямокутну, квадратну, ну, трикутник може. І, скоріш за все, вам оцей прямокутник, квадрат треба буде обрізати самим. Якщо ви хочете вставити картинку з такими краями, або, да, от такі нерівні, або типу зістарені порвані фотографії, фотоплівка і так далі. Бачите, які симпатичні ці монітори, телефони. PowerPoint не дає такої можливості, або вам треба буде помучитися з обрізанням по контуру. Ну, давайте, наприклад, це буде планшет. Ви розтягуєте таку рамку, як вам потрібно. Розташування і помістити її на задній план, тоді вона не буде перекривати цю панельку.
І так, щоб помістити фото у цей моніторчик, наприклад, мене цікавить тема мистецтва. Я заходжу в вкладку «Фото» і в пошуку пишу «Мистецтво». Чим ще зручна Canva є фільтрація, і ви можете попросити Canva підібрати вам фото тільки певного кольору, певної кольорової гами або певної форми. Я, наприклад, бачу, що тут підійдуть вертикальні фото. Застосовуємо фільтр і можемо вибрати картинку, яка підійде. Безліч просто. Чим зручна для мене Canva, на відміну від PowerPoint, мені не потрібно шукати в інтернеті ці картинки. Така база, що можна зробити будь-яку презентацію на будь-яку тему, я думаю, що можна зробити навіть не заходячи в браузер. І от вона поміщається в цей планшет, уже одразу обрізаються закруглені ці куточки. Давайте покажу вам ще з іншим елементом, може ще більш незвичними такими краями. І так, елементи, рамки. Давайте отаку виберемо. І фото у нас залишається все ще тема мистецтво. Я думаю, що так буде симпатично. Картинка прямокутна, але коли я наведу її на оцю рамку, вона заповнить, далі вони рухаються разом. Елементи будь-які можна забирати і замінити тими, що подобаються вам, що створені вами. Точно так же можна вчинити з шрифтами. Мистецтво. Шрифтів теж велика кількість. Ще раз нагадаю вам, що є рекомендовані, ті, що Canva помічає, що ви користуєтеся найчастіше. Є ті, що нещодавно використані. Елементи фірмового стилю – це ті, що вибрали ви у себе в профілі. І дуже зручна підбірка українських шрифтів, тобто ті, що 100% спрацюють із кирилицею.
Його також можна рухати. Ті поля для тексту, що вам не потрібні, бачите, легко прибираються. Ці от будь-які елементи також рухаються. Всі вони є от тут в вкладці «Елементи». Що тут є ще? Тут є різноманітні лінії і фігури. Ви можете використовувати, додати їх, наприклад, в дизайн. Їх теж набагато більше, ніж у PowerPoint. Є таблиці в відео, в іншому відео у мене тут на каналі є про те, що я зміню в календарних планах, і там я показую, як користуватися таблицями. Теж дуже легко. Можна вставити відео у свою презентацію, можна вставити аудіо, діаграми, точно так же, як і в PowerPoint, де є можливість ставити діаграми. Є оці рамки, сітки, є цілі колекції, які підходять, да, так, в одному стилі підходять одне одній. І я думаю, дуже симпатично будуть виглядати оці наклейки. Деякі з них рухаються, деякі статичні. Вони теж є на різноманітні теми: їжа, фігури, смайли, надписи, конфеті, феєрверки, соцмережі, що завгодно. І для своїх учнів ви можете зробити, ну, наприклад, отаку стрілку поставити, зменшити, яка буде вказувати на якийсь важливий елемент, що їм треба звернути на нього увагу, або стрілочку, яка буде показувати, на який елемент треба натиснути. І так, у презентації в Canva ви можете поміняти абсолютно будь-які елементи. Це дуже зручно, це дуже радує. Ви можете додати таблиці, ви можете додати діаграми, картинки з величезної, просто гігантської бази. Ви можете додати графіку, тобто це не тільки фото, а й різноманітна графіка.
Ви можете додати такі наліпки. Для чого їх можна використати? Ну, от, наприклад, оцю. І яка ще можливість є дуже зручна у презентації в Canva. Можна додати посилання. Отут доведеться відкрити браузер, знайти ту сторінку, що вам потрібна, яку ви хочете показати дітям, скопіювати її адресу. І далі, наприклад, я хочу, щоб діти, натискаючи на оцю картинку, на яку вказує стрілка, діти натиснуть в презентації на цю картинку і відкриється те вікно в браузері, да, те посилання. Я натискаю сама на картинку, коли роблю презентацію, іде три крапки, знаходжу ланцюжок. В вільний цей рядочок копіюю посилання, адресу посилання, і натискаючи на оцю картинку, діти будуть перенаправлятися на ту сторінку. Дуже зручно. Можна на одному кадрі, на одному слайді презентації розмістити для дітей, ну, буквально всю інформацію по темі. Також можна робити і з текстом. Ви виділяєте поле з текстом, три крапки, натискаєте цей ланцюжок, сюди копіюєте посилання, яке має відкритися, коли клікнуть на текст, і це посилання буде отак і буде відкриватися вільно. Їх на сторінці можна розмістити отак дуже багато. Оскільки вони ховаються під словом або під картинкою, вони не псують дизайн. Тобто це не просто посилання, да, яке скопійовано і вставлено текстом посилання, а воно заховане. Можна зробити інший варіант. До QR-кодів діти звикли. Можна зашифрувати якусь сторінку, на яку діти мають перейти, або певну інформацію QR-кодом і додати на сторінку презентації QR-код. Також можна додати карти, посилання на YouTube канал або віконечко саме від YouTube каналу з відео. Можна додати посилання на якісь соціальні мережі. Це ви вільні, на що фантазія ваша спрацює, що вам потрібно від цієї презентації. Що ще я б вам порадила робити під час того, як ви робите кадри до презентації? Внизу є кнопочка «Примітки», і ви можете надрукувати тут до 2000 символів.
Отакі можете собі робити примітки до кожного слайду. Навіщо вони і чим вони можуть бути вам корисні, покажу наступного разу. Презентація у Canva має безліч способів свого показу або свого збереження. І отут будуть дуже зручні оці примітки для вас. Покажу наступний раз, як можна ними користуватися, і не потрібно буде робити нотатки собі десь на аркуші паперовому. І покажу наступного разу, як можна, не купуючи презентер, не купуючи цей маленький пультик, керувати презентаціями із Canva зі свого мобільного пристрою. Сподіваюся, що презентації в Canva вас зацікавили і що ви оціните переваги Canva, цієї платформи у плані дизайну презентацій. Сподіваюся, що ви зможете розкрити свої дизайнерські таланти. Я прощаюся з вами до наступних відео. До побачення!